Всім привіт, ви на каналі Fremen, і сьогодні ми вам покажемо, як зробити гарний дім. Я вже зробив таку невеличку заготовочку, щоб було швидше. Я думаю, ви таке все зможете самі. Ну, а ми приступаємо. Найперше, що нам потрібно, це збудувати, наприклад, гараж, щось типу того. Дати навіть розкладемо. Отакі нам ресурси навіть і може і більше буде потрібно. Далі, що ж ми робимо? Беремо раз, два, три. Порахуємо, скільки там. Раз, два, три, чотири, п'ять, на шість. Окей. Раз. А, тут понятно, що немає. Воно і не вистачає. Може буде і не зовсім. <coughs> Трошки кашлі. <coughs> Хоч прихворів або що. Постараюсь також не кашляти, знаєте. Що на два, на один, походу, добре. Раз так. Давайте, я не знаю навіть самому, що робити. По-перше, там наскільки. Давайте тут я зупиню відео, я вам покажу вже, як то порахую, покажу. І так, я вже порахував, скільки то має бути. Ну, зараз почнемо. Так. І так, я зупинив, вибачте, мене це було справді дуже погано. Раз. Більше такого обіцяю не повториться. Раз, я вже таку невеличку заготовочку зробив, наскільки там я клав, зараз я хочу зробити. Зараз я раз. Ні. Раз, два, три, чотири. Чотири, чотири. Раз. Давайте. Так. <clears throat> Дальше будемо. Тут, типа, знаєте, буде щось типа того, але я не знаю. Ну, там говорить моя мама, ну то добре, вона й говорить. Давайте, коли я той. Давайте продовжимо. Я вже добудую, то й попробую відміряю, ви вже там самі, думаю, справитися. Тоді дуже. Так, я знову тут все на маму, коротше. З мамою не проблема. Чи не знімаю, знаєш. Раз, так, ми вже збудували на два. Ми вже на три. Так.
Так, далі. І останнє. Це отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. Все. Дальше ми ще один блок. Ну, це вже на дах. Типу, ну не на дах, а на цю, на, ну, коротше, знаєте, там як то будується. А, ну, на дах там є горище. На горище таку невеличку ми там можемо сундуки покласти. Також та серія може тривати, я не знаю скільки. Дві чи три серії, ну якось. Так от і буде. Ще раз. І тоді вже буде точно горище. Все, ми майже вже добудували. Ну, дах. Дах такий дуже великий дім буде. Ще раз, два, три. Так, все, такий от невеличкий у нас дім такий вийшов. <clears throat> Дальше беремо блок кварцу і ставимо раз, три, чотири, п'ять. Так само ставимо його тут. І, ну, кому не подобається, то може поставити лайк. У нас тут все почесно. Ну, але бажано лайк. Знаєте, це ж. Та що то з тим? Зараз вам потім. Ясно, що то файніше, коли поставлять лайк. Раз. Два. А. Добре, ми заодно поправимо. Тут у нас такий невеличкий домик. Ну, спочатку ясно, що буде негарний. Тож сама будова. Потім, ну, вже як ми трохи розбудуємося, камінь, ще буде, напевно, підвал. Ще буде, напевно, підвал. Я так думаю, що <clears throat> в підвалі, знаєте, ми вікна вже все потім, а поки зараз ми так трошки розбудуємось. Скільки то я вже знімаю? Ого, вже 6 хвилин. Напевно, це буде десь на, може навіть і на 3 серії. Добре, що я хоча б зробив заготовку.
Так. Все є. Так, давайте. Та реально дуже велика. Тут ми укріпляємо. Так, трошки такий невеличкий, досить великий дім. Тут ми укріпляємо. Це сама поверхність, щоб було укріплено. Якось так добре. Тоді прям. Так. Тут, наприклад, можемо взяти так. Будь-який блок, наприклад, <clears throat> із глини або ще чого, наприклад. Ну, наприклад, ось такий, типу. Та і можемо навіть ось так от поставити, ніби то є ж приміщення, ну якось так гарно виглядати. Раз так. Вибачте, може, якщо трохи ви не чуєте, але я думаю, ви бачите. Далі ми беремо. <coughs> Трохи прихворів, чи прихворів, чи що, трохи закашлявся. Так. Ще раз ми ставимо. Опа. Далі беремо тепер блок кварцу і виставляємо його все, вже все, просто-напросто на все. Такий якийсь, знаєте, такий розноситний якийсь такий домик. Дуже такий прикольний. Тільки то, що трошки не рівні, чесно. Ну нічого. Опа. Так. Все, тепер можемо тут от такими от досками все так, щоб було гарно.
Тут, наприклад, можемо глиною, знаєте, так прикольно так. Знаєте, такі заходите собі, оп, такий прикольний домик. І тут теж можна, наприклад, ще глиною. Також можемо ще якоюсь іншою, наприклад, ось такою. Так от зробити, знаєте, так майстерно. Тут просто простими досками закласти. Такий у нас невеличкий домик виходить. Ось такий от невеликий. Ну, здається, ніби якийсь такий, ну, поганий, а якщо так придивитися, може, трохи не. Тепер навіть, ну, то навіть вже буде. Такий от. Йдете. Прикольний домик, знаєте, гараж, тут все. Гараж я вже, напевно, так, щоб був файний. Його вже <clears throat> потім. Далі що ми робимо? Наприклад, на першому поверсі, так, де наш той, все забираємо все. Все, що так. Наприклад, на першому поверсі ми можемо поставити ось так, ліжко, пічку і сундуки. Та, типу, тут можна раз, тут, наприклад, можна навіть 4 чоловіка поміститись. Тут по кожному сундуку. О, це, ой, я не пічку, це інше. Так, о, пічка. Тут поставити зверху камін. О, так от якось так гарно виглядає. Два, три. О, якось, знаєте, 4 чоловіка можуть собі по кожному. Далі це ми відкладаємо. Можемо навіть ще прикрасити, знаєте. Так от. О.
Ну, не буде так. Так от якось гарно, знаєте. Далі, що ми беремо? Це ми відкладаємо. Беремо це. Ставимо, наприклад, собі тут і тут. І собі так ступеньки до ступеньки. Так. І не ті, а ось ці. Ну, наприклад. Собі сіли і собі той. Ще можна навіть зробити окремі от кімната. Кімнати. Оп. Собі такі невеличкі окремі кімнати. Собі ось тут ще. Тут ми, наприклад, раз, два, три, п'ять. І окрема кімнатка вже. То зручно буде сідати, тому ми трошки. Так от, типу. І от так. О. І так, так от. Ну і тут собі можна вже підрівняти все, що хто хоче. От так от. Факелочками то все. Так, а де факелочки? Собі можна факелочка, тут собі можна один. Тут, тут, тут. Також тут можна. Тут, тут і тут, тут. Так, зупинити. І так, я вже все доробив. Отакий у нас гарний дім. Ставте лайк, якщо сподобався. У нас тут все по-чесному. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Чесник 0. Серія вийде наступний раз. Всем удачи, всем пока. Всем пока.